Привіт, майбутні ютубери, ви на каналі Павла. У цьому відео хочу показати і розібрати одну цікаву нішу, яку б я сам робив і, можливо, буду, коли настане цей час. <laughs> Плюс її в тому, що в неї є душа. Вона завжди буде актуальною, цікавою, там завжди будуть великі перегляди, ер пі ем високий і так далі. Більш того, це такий вид контенту, який би я розглядав не тільки з точки зору офіційної монетизації, типу монетизація є чи немає. Якщо нема, то все, до побачення. Монетизація тут є, але окрім монетизації є також дуже багато різних цікавих фішок, на яких можна заробляти. Але про це ми трошки згодом. Давайте спочатку покажу вам канал, відкриємо його.
Канал Павла! Підпишись, братва!
Я не турбуюсь зараз показувати цю секретну нішу на аудиторію один мільйон підписників, підписчиків моїх, тому що це саме той випадок, де нішою треба жити. Не вийде так, що створив якийсь канал саме через те, що відео почали хайпувати, без якихось там особливих знань, навичок і так далі, створив там щось нейромережею, озвучив, картинок згенерував, до побачення, мільйон переглядів. Ні. Це ніша, це та ніша, в якій треба хоч чуть-чуть, хоч трішки розбиратись або хотіти почати розбиратись. Ось канал, який я хочу показати, таких каналів подібних реально багато, але нам достатньо декілька. Як ви зрозуміли, тематика бокс. Перекладу одразу відео, щоб ви розуміли по назвам, про що ці відео. Найстрашніший удар після Тайсона. Цей дурень намагався налякати Теренса Кроуфорда, коли Майк Тайсон зіткнувся з справжнім боксом мафії. Тобто це навіть не новини спорту, не новини боксу, хоча можна також їх сюди публікувати або там інший канал зробити подібний, це коза, просто хайлайти, а це буде коза новини. Ось по прикладу цього англомовного каналу є канал Тайк Майсон або Воїн. Коротше, дуже багато каналів є подібних. Ось тут конкретно про новини боксу, якихось інших єдиноборств. Ось, повертаємось до каналу Коза. <laughs> Давайте приберемо переклад, покажу вам же ж його показники. Створено було його рік тому. шістдесят мільйонів переглядів, розумієте? Одразу ж покажу вам, щоб ви бачили кожного дня, які там перегляди і приблизний заробіток. Це ж найцікавіше. Як я бачив, якийсь американський ютубер-експерт е, написав, що цей канал приносить, ось цей канал, приносить автору двадцять тисяч доларів в місяць. В принципі, це може бути правдою, але думаю, що більш реальна цифра тут п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять. Ось, Social Blade показує від тисячі до двадцяти. Хоча зараз, секунду, я вже вам трошечки напиздів. сто п'ятдесят тисяч приблизно кожного дня. Навіть якщо рахувати ер пі ем по два, то ну, не буде тут п'ятнадцять тисяч в місяць. Коротше, але десяточка вірно буде. Вибачте мене, якщо я помилився. Я зараз скажу максимально швидко. Я перший раз відкриваю цей канал Social Blade, просто щоб подивитись, які тут перегляди.
Канал Павла!
Підпишись, братва.
Я знаю, зараз у вас може виникати багато питань, таких як, а як це монетизується, це ж чужі фрагменти, відеофайли і так далі, це все монетизації не буде. Давайте перевіримо тут монетизацію. Вона тут сто відсотків є. Один той самий, одну і ту саму нішу, в даному випадку ось цю нішу. Можна робити так, що монетизація буде, а можна робити так, що монетизації не буде. Ось, конкретно цей канал монетизується. Що тут іще на чому можна заробляти? Заробляти можна на рекламі. Все, що пов'язано з спортом, ставками. Конкретно по ставкам там взагалі дуже цікава система. І відповідно ви заробляєте не тільки з реклами ставок, а й ще й з того, що програють ті, хто прийшов у ці ставки від вас. Розумієте суть, так? А ще забув сказати, що можна стати спонсором каналу, типу донат якийсь, за те, щоб в тебе був значок біля твого ось тут хобана, і платиш якусь там суму. Ось ця монетизація – це просто вершинка айсбергу, і це не та ніша, яку ти можеш створювати, там ввечері подумав, блін, все, хайп пішов, у мене є там декілька місяців і треба ось максимально встигнути урвати. Ні, ти маєш старатись зробити відео таким чином, щоб тобі самому було цікаво їх переглядати, тому що аудиторія тут не аудиторія Майнкрафту, дитячих анімацій, ця аудиторія думає і обирає, в неї є можливість, вона вміє друкувати, вміє говорити, відповідно, може обрати якісь канали, які їй буде подобатись краще, більше. Окей? Дуже багато в голові, якщо що, сценарій не готував, тому я сто відсотків забуду вам щось важливе розповісти і показати. Е, так, є в мене ще один канал, але він не публікує тут відео регулярно, так як хотілося би, тому давайте залишимось на цьому. А, ну і тут там, я бачу, що навіть раз в тиждень, але вони йому приносять стільки, що якщо взяти канал Тайк Майсон, то тут, по суті, блін, думаю, що, думав, що він кожного дня публікує, але ж і він не публікує кожного дня. Окей, ти навіть не публікуєш відео кожного дня, але тобі потрібно слідкувати за оціми всіма подіями для того, щоб ти в числі перших публікував відео, які, відповідно, будуть цікаві людям.
Канал Павла. Підпишись, братва.
Плюси. Окрім того, що в цієї ніші є душа, як я сказав, і високий заробіток, плюсом є те, що ця ніша є довгостроковою. Якщо трошечки обговорювати ці розгалудження, просто ось нарізки, як цей канал, і конкретно новини, там відбулося сьогодні, відбувся якийсь бій, там, чи олімпіада і так далі, і ти публікуєш відео, то, звичайно, ось ці хайлайти, вони є більш довгостроковими, тому що ось цей відос може бути актуальний і через рік. Він не прив'язаний до дати, до якоїсь події конкретної, що це відбулося саме вчора, встигне подивитись, тому що це дуже важлива інформація. А новини, частіше за все, навіть не брати новини спорту, там трошечки інша ситуація, Але найактуальніше ми ці відео є саме в дні, коли ця подія відбулась, там перші дні, там буде найбільший трафік. Але б я на, на початку не ускладнював, робив би відео прям все на один канал. Просто от є у вас бокс, полазили по каналам, які роблять також такі відео про бокс, подивились, що ж у них набрало найбільше. Ось про Майка Тайсона якийсь відос набрав, відповідно, можна цей відос спробувати скопіювати. Так, щоб ваше відео також було схоже на це, яке набрало, відповідно, у вас також є шанси, що ваше відео набере ці вісім мільйонів, а то й більше. Трошечки пізніше ми повернемось до того, яким чином робити відео, де брати ці ідеї, як це робити максимально малою кров'ю, так би мовити, але поки я скажу про її мінуси. Мінусом, безумовно, є те, що ось ці хайлайти, оці всі фрагменти, відеоматеріали належать комусь там, якимось промоушенам, компаніям і так далі. Зазвичай, як я бачу там по цьому каналу, по цьому, публікується все, там деякі фрагменти тут не завжди відео, ось навіть тут видно, що це фотографії, слайд-шоу. Так от, іноді можуть бути випадки, коли у власника цього матеріалу можуть бути до вас питання. Але ж ми тримаємо в голові, що ми не прийшли в цю нішу, щоб максимально швидко за місяць-два урвати грошей на монетизації, тому ми не намагаємось якось обійти ці правила, якось вигадати десь щось, щоб автор не побачив, що ми використовуємо контент. Ми не боїмося використовувати чийсь контент. Зазвичай правила не читають, але зараз рекомендую прям поглибитись трошки. Я вам, до речі, посилання, якщо треба, залишу в описі під цим відео, і посилання на мій Telegram-канал. Там в мене своя атмосфера. Ось дивіться, є випадки, коли можна використовувати чужі роботи, захищені авторським правом. Ось тут написано, що їх можна включати в свої відео, якщо ми керуємось принципами доброякісного, добросовісного використання. Принципы добросовестного использования во многом схожи по всему миру, но различия все же есть. В разных юрисдикциях существуют разные законы в этой области. Ось в США использование без разрешения чужого контента для использования видео с пояснениями обзоров научных и обучающих материалов, а также новостных сюжетов может считаться добросовестным. В Е С исключением из авторского права признают использование материалов с целью цитирования, критики, создания обзоров, пародий, карикатур и попурри. В других странах и регионах понятие добросовестного использования может трактоваться иначе. Коротше, ось цю вкладку треба прям максимально, ми зараз поглиблюватись не будемо, але використовувати можна, лише дотримуючись правил доброякісного, добросовісного, точніше, використання. Тому ця вся сіра штучка не працює, там по чотири секунди нарізаєш, так максимально робиш, щоб тебе не помітили, ні. Навпаки, ти робиш в білу, ти публікуєш. Ви можете прямо на цих відео писати, звідки взято фрагмент, це YouTube канал чи що ще. Тобто з цим треба трошечки запарюватись, але ми не приховуємо, ще раз кажу, ми навпаки пишаємось тим, що ми робимо ці відео, відповідно дякуємо всім, хто причетний, хто знімав, оператори, там канали, які публікували і так далі. Уявіть, якби ви були оцим спортивним блогером, ви вели свій блог, мета якого не урвать грошей на монетизації, а ви просто цікавитесь цією нішею, ви цікавитесь цією темою, ви розвиваєтесь, ви сам боксер, боксер, І, відповідно, ви там, можливо, колись будете на якихось дуже відомих подіях, і вас навіть впізнають, кажуть: блін, привіт, Паша, ти там робиш відео, там, чи Степан, чи Олег, чи Яна, Сніжана, ну ви зрозуміли. Тобто цю діяльність треба розглядати таким чином, що, типу, навіть монетизація для вас не важлива. Вона буде обов'язково, буде і з інших джерел заробіток, але ми робимо це так, що монетизація для нас не важлива, нам важливо дати якісний контент, нам важливо не порушувати правил, не ображати нікого, хто причетний.
Канал Павла. Підпишись, братва.
Якщо відверто, підійде ця ніша не всім. Якщо ви хочете максимально швидко досягти результату, він в цілому може тут бути, але якщо ваша найголовніша задача, ціль, бажання там через місяць вийти на монетизацію та почати заробляти, то краще, можливо, в це йти не треба, тому що тут іще й проблеми будуть. До цього треба відносити, ще раз кажу, інший приклад. Уявіть, що у вас є якийсь бізнес, і відповідно ви заробляєте з цього бізнесу і створили канал для цього бізнесу, для того, щоб отримувати клієнтів в цьому бізнесі. І цей канал створено з метою популяризації цієї справи, не з заробітку на монетизації. Тобто монетизацію в даному випадку не треба розглядати як єдиний спосіб заробітку. Ось, сподіваюсь, мене всі зараз зрозуміють правильно. Як робити відео, особливо на самому початку, коли у вас немає досвіду, то навіть в написанні сценаріїв, таких, щоб навіть не сценаріїв, там не треба сценарій, просто текст, який буде зачитаний нейромережею. Давайте, до речі, відкриємо, щоб ви просто зрозуміли. Отут бачимо, просто іде з оригінального відео озвучка, субтитри автоматично згенеровані. По монтажу це все максимально просто, якщо що. Давайте дивимось поки.
twenty-fifth, nineteen eighty-nine, boxer.
Пішла озвучка. Відос дуже круто зроблений, перші тридцять секунд. Ось тут пік, бачите, піки оці. Це значить, що це відео переглядали, ось тут навіть написано more replayed, типу більше, багато разів переглядали. І тут навіть початок, перші тридцять секунд, оцей стартовий відвал, прям по книжці зроблено, тому що від нього, по суті, залежить, як, який матиме, в принципі, успіх це відео. Дуже круто зробили початок. Просто белісімо. Прям десять балів з десяти. Я вже забув, про що ми говорили. По, а, точно, по ідеям, яким чином робити відео. Найшвидший спосіб – це заходити до конкурентів. Ось, наприклад, візьмемо відео, яке ми зрозуміємо, про що воно. Ось в мене встановлений, як я вже сказав, ось такий додаток. І ми просто беремо і копіюємо, вставляємо в чат джі пі ті, і я пишу: виправ помилки, видали тайм-коди і збережи повний об'єм. Звичайно, треба пам'ятати про те, що кожен канал, він прив'язаний до якоїсь країни, і, відповідно, такий акцент є саме на спортсменах цієї країни, і, відповідно, ми не зможемо прям взяти копіпасту так зробити і зробити про це відео. Треба це все максимально адаптовувати під більш широку в нашому випадку, якщо ви хочете створювати там англомовні чи іспанською мовою відео або німецькою, де високий, до речі, ар пі ем буде вищий, ніж ті ж іспанський. Я прям рекомендую на самому початку передивлятись відео, перечитувати сценарій, щоб ви розуміли, яким саме чином воно все зроблено, що вплинуло на те, що цей відос набрав там вісім мільйонів переглядів, який там початок. Тому що на самому початку у вас не буде розуміння того, як це все має виглядати докупи. Ви дивитесь це відео самі, можете дивитися це відео самі, воно вам подобається, але до кінця через що, завдяки чому воно вам подобається, ви можете не знати. Беремо навіть за основу сценарій чат джі пі ті, також не будемо зараз поглиблюватись в те, яким чином унікалізувати текст, яким чином переписувати, щоб він іншими словами казав, щоб ви не брали прям копіпаст, але якщо ви навіть берете, ось беремо цей канал, Тайк Майсон, наприклад, і він публікує відео там скількись там разів на тиждень. Також є, звичайно, як ми бачимо, все під українських боксерів, типу Олімпіада там і так далі і тому подібне. Нам це не так цікаво, тому що ми робимо контент, канал, точніше. Якщо, звичайно, ви не хочете зробити україномовний, е, нам треба більш такий е, всесвітній бокс, тому що, окрім українських боксерів, також є той ж самий Ф'юрі, Кроуфорд, Канело, Головкін, коротше, дуже багато різних.
Канал Павла. Підпишись, братва.
Також стосовно довготривалості цієї ніші, як я сказав перед цим, дуже багато гучних імен. Як виходить якийсь, я не знаю, новий мультфільм, якщо ми зараз будемо говорити про дитячий контент, і цей новий мультфільм вийшов, там, чи фільм, відповідно, на якийсь час його популярність злетіла, і всі, хто роблять цих всіх персонажів, анімації і так далі, їхні відео набирають більше переглядів, ніж, ніж зазвичай. То в спортивних подіях у цих гучних імен, у цих всіх поєдинків, третього через два дні буде бій Кроуфорда і так далі. Майже кожного місяця відбувається якась подія. Ось зараз Олімпійські ігри і так далі. Відповідно, ви розумієте, яким чином побудовано ваш контент. Постійно якесь гучне ім'я, постійно якась подія, постійно якісь інтерв'ю. Це треба прям підписатись на Twitter, YouTube канали інші. Треба максимально слідкувати, бути в контексті для того, щоб ви якомога скоріше випускали відео на своєму каналі і набирали підписників. Ось, чат джі пі ті новий, до речі, ось давайте затестимо. Топ три новості по боксу за сьогодні. Сьогодні, сьогодні. Чат джі пі ті новий, який сплачувати треба, він може прямо в реальному часі дивитись, що відбувається в світі стосовно вашого запиту. Там він дивиться Google, ці всі можливі. Ось дивіться, навіть бачу ось бій Теренса Кроуфорда.
Давайте перекладемо це одразу. Тобто і не треба навіть Google дивитись для того, щоб бачити якісь нові події. Чат джі пі ті це робить для вас. Ось якийсь я помер боксер, як я зрозумів, у віці шістдесят три роки, шістдесят три роки, про якісь бої інформації, ось Теренс Кроуфорд. І ось я йому пишу: напиши текст для відео на десять тисяч символів. Не буду чекати, давайте просто подивимось, що він там. Ласкаво просимо до нашого детального висвітлення останніх подій у світі боксу. Сьогодні ми представляємо вам головні історії, які стають заголовками від щирої втрати улюбленого чемпіона до хвилюючого очікування майбутніх поведінків, поєдинків. І як люблять зараз клікбейтити, овації Головкіну, нокаут в першому раунді, далі там Бетербієв почав ламатися, Усик пролому, апсет нокаути, Чісора збіл. Тобто є декілька подій, про які розповідається в цьому відео. І по цим назвам, ну там є, наприклад, нокаут, а далі Лома про Ломаченка. І відповідно такий клікбейтик, ну я би не сказав, що чорний, але дуже цікавий. Відповідно, ось наше відео від щирої втрати улюбленого чемпіона до хвилюючого очікування майбутніх поєдинків. І там можна заголовок, там помер чемпіон, а далі Кроуфорд, бій Кроуфорда. Ну, розумієте суть, так? Що тут дуже великі можливості в плані цього.
Канал Павла. Підпишись, братва.
Ще раз, не оцінюємо цю нішу лише з призми монетизація, з призми урвать максимально швидко, а потім далі якусь почати робити нішу. Це на довгострок, це про повне поглиблення, занурення в цю всю атмосферу. Можна, до речі, обирати якісь інші види спорту. Прев'юшки також не треба якихось дуже складних навичок. Все ось в канві. Максимально просто, легко монтувати. Я взагалі працюю в Final Cut, але останнім часом відкрив для себе CapCut. Там можна і субтитри автоматично генерувати, і багато різних ефектів є. Фон там з відео можна прибирати. В контенті, особливо чийомусь контенті, якщо ми чийсь контент використовуємо, або нейромережі і так далі, де нам потрібно максимально цей контент видозмінювати, то CapCut – це прям best of the best. Ось, друзі, на цьому в мене все. Підписуємось на мій Telegram-канал. Там в мене своя атмосфера, там можна матюкатися, нельзя бути токсиком, ну і все таке інше. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам, нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди.